Продовжаємо ремонт далі фонарика. Названня їхнє YJ2829. Так само будемо у цьому фонарику міняти акумулятор. Нагадую, тут акумулятори, звісно, доволі мощні, але вони не беруть не зарядку, їхній ресурс вже исчерпан. Ми так само замінили, у цім фонарику був замкнений світодіод, який брав на себе, і він навіть не заряджався. Замкнуло це через те, що акумулятори дали просадку і велика нагрузка на блок питания. І також в цім фонарику, коли я його розбирав, ще тестував від лабораторного блока, у ньому самий згорений так само світодіод. Я думаю, що світодіод 3 Вт, у мене є 1, 3 і 5 Вт. Я думаю, що ми будемо сюди ставити 3 Вт, 5 Вт ні, бо тому що для такого акумулятора дуже мало часу буде світити він. Так, все, кладу на паузу і розбираємо фонарик. Так, розібрав я фонарик і давайте ми попробуємо підкинути лабораторний блок. Так, запустимо його. Так. Чому я це показую? Тому що я його розбирав вже і тестував, перевіряв, дивився, які деталі потрібно. Так, ми викладаємо. Так. Кладемо, значить, 4 вольта. Так, давайте 3,98 і покладемо 1 ампер, не більше. Так. І кладемо 1 ампер. Так. І пускаємо питання. Так, не знаю, ми заодне повіримо, де тут полярність. Так. Так, це неправильно. Зробив діод зразу защитний. Так, давайте тут мінус. Да, цікаво, у цьому фонарику всі провода сині поклали. <laughs> Так, давайте включаємо. Так, чому він бере нагрузку на себе, не он поняти. Так. Ага. Так. Поняв. Бо тому що передній світодіод, він замкнений. Так, щось там я, напевно, десь закоротив. Так, чомусь він бере нагрузку на себе. Так, ще раз повіримо і зараз будемо відкручувати ту плату все-таки. Так, неправильно. Давайте будемо відкидувати плату, щось там не то. Так. Ніби як замикання на платі. Хоча цього не було, це точно.
Так. Забираємо ми болтики. І приходиться все розбирати. Так, забираємо ми повністю. Так, і дивимося, що таке, чому замикання на платві. Так, може я коли провода щось спаяв докупи. Ніби все правильно. Так. Ще раз ми дивимося. Так. Вот плюсовий провод. Так. Виключимо поки ми питання. Так, плюсовий. І от мінус. Так, нема ніякого замикання. Так. Давайте тепер ми включимо. Значить, звернемо увагу. Даний фонарик, нижня платформа світодіодів робить. І включаємо ми передній світодіод. І він не працює. Видно, якщо вам буде видно на камеру, бачите саму точку. Я бачу аж відси, що він згорений, це <laughs> навіть 100%. Так. Все, ставлю на паузу і будемо випаювати світодіод. Так, випаюємо ми провода спочатку, бо тут так цікаво. Доволі нелегко це все випаяти. Так. Тут у нас підписано на платві. Так, все, забираємо ми цю сторонку. І попробуємо ми. Не знаю, як воно відпаюється. Я думаю, що воно от на цих самих йде. Да. Угу. Бачите, як воно виходить? <laughs> Інтересно зробили. Так, ну попробуємо забрати цю. Якщо нам вийде, воно витягнути. Так, інакше воно ніяк, бачу, не витягається. Так, попробуємо далі. Так, як це витягається, навіть не знаю. Так. Головне нам нічого не поломити. Так, і ще є два болтики. Чи воно на чотирьох болтиках зафіксовано? Да, доволі цікаво, даже дуже. Ага, воно ще й загнуто. Да, ну світодіод, звісно, поміняти тут нелегко.
Але ми помаленьку зараз ми його все-таки доб'ємося нашого результату. Так. І світодіод самий не виходить. Так, як воно? Ага, він йде на самих. Даже не знаю, чи в мене є такий, звісно. Але я думаю, що є. Так, давайте будемо далі ми відпаювати. Так. Да, ну інтересно зробили, звісно. Можна було зробити чуть-чуть полегше, щоб замінити його, думаю. Так. Неохота поцарапати фонарик. Так, давайте ми спочатку цю платформу попробуємо відігнути. Вийшло. Так, і так само ми візьмемо, якщо вийде, так само вийти з цього положення, щоб ми вибили. Все. Так, і тепер самий світодіод зараз будемо дотягати. Так, ну, звісно, <laughs> можна було зробити чуть-чуть, щоб легше його поміняти. Ну, я в будь-яких фонариках легше міняв, ну тут трошки така схемка. Так, головне, що нам ще не попутати поляну світодіода. Звісно, надіюся, що тут китайці підписали. І я навіть не бачу, що воно підписано. Да. Ага, я бачу тут плюс, так що він є підписаний все-таки. Так, і будемо дотягати самий світодіод. Це якесь криво трошки. Це самий радіатор. Бачите, він самий прилягає, тому він. Так, от самий світодіод. Угу. От він запаяний. Тут навіть вказано, де плюс-мінус. Ну, ми, звісно, будемо міряти на тести, ну він справді згорівший. Дійсно, справді він згорів. Так, давайте далі ми випаємо цей світодіод і будемо ставити. Так, ми дивимося, тут плюс, а тут мінус указано. Ну, ми можемо поміряти так само на робочому світодіоді, де у нас вказаний буде. Так, є, забираємо його. І забираємо далі мінусовий вивод. Так, все, забрали. От такий світодіод. І будемо підбирати з моєї колекції зараз. Так. І в мене є от на 3 Вт. І от є на 1 Вт, і на 5 Вт є в мене в другій коробочці. Ну то до дуже великих фонариків. Я думаю, що ми поставимо на 3 Вт сюди, бо тому що фонарик мощний. Ми зразу його будемо перевіряти. От я заказую партії їх по 100 штук зразу на Аліекспресі. Так, все, кладемо ми в сторонку світодіод і будемо його перевіряти.
Так, і самий світодіод. Цей ми викидаємо в мусорку. І желательно я його завжди перевіряю перед тим, як паяти. Він має світити так само білим кольором. Так, я включу тестер. І включити його треба на прозвонку. Так, тестер включаємо на прозвонку діода. І дивимося, він має зараз у нас світитися. Бачите? Не знаю, буде вам видно чи ні, я виключу фонарь. Вот. То з правої сторони у нас плюс, де червоний тестер, щуп красний, то це у нас плюс, а від це у нас мінус. Так я оподіляю, де полярність плюс-мінус. Хоча на цім світодіоді тяжко оподілити, але возможно. Так, плюс у нас з моєї сторони йшов. Так, ми кладемо його на місце. Так. Він має підійти, це точно. Бо тому що вони всі одинакові. Так, все, ми його заклали. Так, і він прилягає сюди отлично. І ми зараз його паяємо. Так. Так, і паяльник у нас нагрівся вроді, да. Так, нам треба його придавити добре, щоб він приляг. Все, є. І так само запаюємо ми мінусовий. Так, ще раз його так само придавлюємо, щоб він не йшов на бік. А я звернув увагу, що тут якби на бік воно йшло, тому може він і вигорів. Так, давайте підрівняємо ці ножки самі. Так. Добре би цей припой забрати. Так, у нас, значить, показано десь тут мінус, де плюс. І де нам гадати, де він тут був. Поки що не бачу, ну, будемо тренуватися, вгадувати. Так, мінус бачу з цієї сторони. Так. Все, я буду зараз п'ю каву і у мене там чайник стигне. І будемо запаювати і буду перевіряти його. Так, замінив я світодіод. Я ще коли мені принесли їх на ремонт, я таки звернув увагу, що цей світодіод, він би якби йшов на бік, накривлений. Тому що він не прижимався до радіатора, тому він вийшов скоро з строю. Ну, звісно, запаяв його, звісно, не дуже красиво, трошки похабненько, бо обірвав одну дорожку. Але я думаю, що краще ще їх притиснути, трошки погріти. Бачите, воно шатається, плохий контакт ще з металю, алюмінієм. То я думаю, що я ще трошки його прижму зараз Щоб він доволі тісно тримався, щоб він хорошо сидів плотно. Тому буде хороший, як сказати, хороший буде теплообмінник і він не буде виходити з строю. Все, будемо ми зараз перевіряти його. Подамо ми сюди 3 вольта і повіримо, чи він буде світити. Так, далі ми подаємо питання лабораторним блоком питання. Ми сюди подаємо плюс, даємо сюди мінус. Так, і пробуємо ми, де наша кнопочка? Так. Ага, неправильно все-таки. Так, наоборот, сюди плюс. Так. І дивимося ми. Нижня платформа у нас як робила, так і робить. І провіряємо світодіод передній. Так, включаємо. Ну, світодіод хороший, ярко дуже світить. Даже дуже отлично. Ну, я думаю, що на фонарику міг бути і одноватний світодіод, але цей світодіод дуже гарно світить. Так, все. Тепер будемо встановляти акумулятор. Так, паяємо ми так само клеми акумулятора. Так, головне їх не перегріти. Так, є. Плюсову так само клемку. Все, є. І будемо зараз встановляти це все в фонарик вже. Так. Запаємо ми ще отаким клейком теж, щоб не виривалися провода. Так, якщо воно ще нагрівся, цей пістолет. Так, я мусю їмити ці провода теж докупи. Якщо воно ще не нагрілося. Ні, в принципі, клей вже нагрівся. Так, і ми самі заклеїмо. Так, все. Так, далі ми паяємо акумулятор і так само будемо припаювати самі провода до акумулятора. Так. Тут, де був перебитий, нібито був мінус, це в нас плюс. Наскільки я вроді би помню, так. <laughs> Так. Так.
Так, а тут, де був перебитий провод, це був мінус. Я по пам'яті вроді би так запомнив. Так. Так, зразу ми повіримо. Подивимося, чи правильно. Так, правильно. І повіримо правильно. Так, заливаємо ми далі акумулятор теж клеєм. На всякий случай, щоб він просто. Ну, я думаю, що він може випасти. Так. Так, ще цей кабель потрібно сюди якось покласти теж. Так. І я думаю, що я залию клеєм. Так само ми залиємо клеєм задній провод, бо мені не подобається, що він шатається. І я думаю, що я акумулятор теж залию, на всякий случай, щоб він, як би сказати, тут вже один проводок перебився добряче. Ну, я думаю, що він робити буде ще. Так, давайте залиємо все-таки акумулятор. Бачите, він не дуже добре тримається. Ну, я думаю, що я його залию. Так, є. Так, є. І тепер ще залиємо з цього боку. Так. Все, я складаю і будемо тестувати, і будемо перевіряти фонарик. Так, докрутив я фонарик. Єдине, що я не провірив, це зарядку акумулятора. Так, замінений світодіод світить супер. Все світить тут теж хорошо. І давайте ми все-таки, хоча я вже зібрав його, але я люблю провірити. Забув я провірити все-таки на всякий случай. Ну, звісно, я думаю, що він буде заряджатися, але давайте все-таки не полінимося, ми все-таки провіримо, бо самі зарядки теж пострадали від того, що вони згоріли самі конденсатори. Так. Акумулятор має так само 14, 14, 4 вольта, 4 соти. Так, давайте провіримо, покладемо ми. Так. Це я не то включаю. Так.
Так, і дивіться. Зразу я замінив світодіод, дивіться, як він гарно світить, зелений. І ми бачимо, що заряд йде. Вот, піднімається на вольтметр наш. Все, складаємо фонарик і ще раз тестуємо і будемо віддавати його. Так, все. Все склав, все закрутив. Задня платформа світодіодів світить. І передній світодіод замінений, теж світить. Нагадаю, після того, як ми замінили акумулятори, дати повних два розряди до кінця, повністю, щоб вони сіли, еле-еле світити. І не перебити зарядку, повний заряд хоча б дати 8 годин. Від 8 до 10 годин, два заряди. Хороших зарядити, щоб хорошо тримав акумулятор. Все, на цим я завершаю. Два фонарики у нас в хорошем и справному состоянии. Світять хорошо. І думаю, що буду служити. Все. На цим всім дякую за увагу. Відео завершаю.